Щиро вітаю вас всіх з Різдвом. Бажаю вам всім сонечка в душі, світла, радості, легкості і щастя. Будьте здоровими, досліджуйте матінку природу, любіть її, поважайте, і ви завжди будете в гармонії з нею. З Різдвом бажаю вам всім щастя! Що ж відбувається в природі 25 грудня? Як і де завмирає наше сонечко на 3 дні, а потім воскресає на хресті? Що означає число 12? Ми пам'ятаємо ще зі школи, що наприкінці грудня є день зимового сонцестояння. Цей рік 24-й є високосним, і ця дата припадає на 21 грудня. А у звичайні роки невисокосні, зазвичай це 22 грудня. 22, 23, 24 грудня – це найкоротші дні року, а ніч з 21 на 22 грудня є найдовшою. І з 25 грудня світовий день починає прибувати, збільшуватися. Отже, давайте тепер подивимося, що означає Різдво. Наші пращури давно святкували Різдво коляди. Це язичницьке сонячне божество. Звідси й пішла назва традиційних святкувань колядок. І це свято дуже тісно пов'язане з нашою матінкою природою. Адже початок збільшення дня, нового кола сонця, початок астрономічного нового року, природного, і люди вважали, що по-справжньому Божого. 22, 23 і 24 грудня – найкоротші дні, це ніби як триденне завмирання сонця. І ось 25 грудня воно заново народжується. Тобто народжувалося молоде сонце. Ми в школі вчили слово о полку Ігоревім, пам'ятаєте? Так от наші предки вважали себе внуками Дажбога. Там декілька раз згадується про Дажбога. Люди Дажбога мають сонячну природу, солярно-астральне походження. Люди все життя пов'язували з сонцем, дякували йому і вважали, що людина йде від сонця і помирає, повертаючись до сонця. Слов'яни, які поклонялися сонцем, вважали і сьогодні вважають, що Бог є світло.
А тепер я хочу поговорити про матінку природу. Пам'ятаєте, на нашому небі є така найяскравіша зірка Сіріус. Так ось це саме та зірка, яку побачили волхви і прийшли поклонитися новонародженому Ісусу. Ця зірка саме 24 грудня утворює лінію з трьома найяскравішими зірками в поясі Оріона на небі. Три цих яскравих зірки в поясі Оріона сьогодні називають так само, як і в давні часи – три царі. Ці три царі і найяскравіша зірка Сіріус вказують на те місце, де сходить сонце 25 грудня. Ось чому ці три царі слідують за зіркою на сході, щоб визначити місце сходу сонця або народження сонця. І 25 грудня відбувається ще одне явище, про яке я вже вам говорила – це зимове сонцестояння. За час від літнього сонцестояння до зимового сонцестояння дні стають коротшими і холоднішими. Якщо подивитися з північної кулі, то здається, що сонце ніби рухається на південь і стає меншим та тьмянішим. В давнину люди вважали, що сонце наближається до смерті. І до 22 грудня в самих людей наступала ніби сплячка, зменшувала активність, тому що і сонця практично на небі майже було не видно. І сонце, переміщуючись на південь безпосередньо протягом 6 місяців від літнього до зимового сонцестояння, досягає найнижчої своєї точки на небі. І сонце відчутно і помітно, якщо ви поспостерігаєте за небом, повністю припиняє свій видимий рух на південь рівно на 3 дні. І під час цієї триденної паузи сонце зупиняється поблизу від сузір'я Південного Хреста. Можливо, ви чули про таке сузір'я. Це сузір'я Південної кулі, найменше за площею серед 88 сучасних сузір'їв. Із території України цього сузір'я не видно. Сузір'я Південного Хреста з трьох боків оточений сузір'ям Центавра, а з півдня з ним межує сузір'я Муха. Зорі Південного Хреста були відомі античним астрономам. Його можна було спостерігати з північного узбережжя Середземного моря приблизно до 500 років нашої ери. Це сузір'я було помітне, і римські астрономи називали його трон імператора. Назву Південний Хрест сузір'ю було надано лише для того, щоб відрізняти його від Північного Хреста. Тобто, коли цих 3 дні сонце завмирає, сонце ніби помирає на хресті.
І після цього 25 грудня сонце починає підніматися на 1 градус північніше і дає надію на довгі дні, тепло і весну. Сонце, яке помирає на хресті, було мертвим впродовж 3 днів для того, щоб воскреснути або бути народженим заново. Це перехідний період сонця, перш ніж воно змінить напрямок свого руху назад, в північну півкулю, провіщаючи весну, провіщаючи нове життя, порятунок. Я вірю в природні цикли і вічне життя на землі, допоки світить на небі наше світило сонечко. Число 12, 12 апостолів, 12 учнів Ісуса. Вони також пов'язані із сонцем. Це не що інше, як 12 сузір'їв зодіаку, з якими подорожує Ісус, Сонце. Повертаючись до хреста зодіаку, як до символу сонячного циклу, це не було просто художнє відображення, щоб відстежити рух сонця. Це був духовний символ сонця. Раніше на більш ранніх іконах здебільшого зображували Ісуса з головою на тлі хреста, а хрест і по сьогоднішній день в основному зображується в сонячному колі, оскільки природньо Ісус – це сонце, Син Бога, світло світу, Спаситель, який прийде знову, як Він робить це щоранку з Божою допомогою, який захищає проти сил темряви, який був розп'ятий і воскрес у третій день, щоб сповістити людству, що смерті не існує, смерть – це початок нового життя. І щось тут з природою не так? Це наша природа, наше сонце, яке щодня сходить на нашому небі, і ми просто на нього не звертаємо увагу. А ви знаєте, що є таке сузір'я Діви? В перекладі з латині означає «незаймана». Діва також згадувалася як дім хліба і зображувалася такою, що тримає сніп пшениці. А колос пшениці – це місяці серпень і вересень, це час врожаю. А якщо буквально Віфлеєм перекласти, то це буде дім хліба. І тоді ж Віфлеєм вказує на сузір'я Діви. І зачитаю вам зараз текст Євангелії від Луки в перекладі Івана Огієнка. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака.
Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом велика сила небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Ось так народжується сонце 25 грудня. Так ось чому Ісус Христос – сонце Його духовного життя, Його внутрішнє сонце. Так ось чому народження Дівою Марією відбулося саме 25 грудня. Чому відбулася триденна смерть і неминуче воскресіння? Чому саме 12 учнів мав Ісус? Що за таємнича зірка на сході, світла якої дотримувалися три царі-волхви, щоб визначити місцезнаходження новонародженого і вклонитися Спасителю?
Бажаю вам сонечка в душі, світла, радості і легкості. Будьте щасливими! До наступного відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій україномовний YouTube канал, пишіть обов'язково свої коментарі.